Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви бачите, ми вже вдома. Вже пару днів по тому приїхали, вже відійшли трошки від подорожі. Подорож була захоплююча, класна, але виснажлива. Дуже мало днів. Ну, як ми, виходить, в п'ятницю ввечері виїхали, і в понеділок зранку ми вже були вдома. Тому, знаєте, як постійно в дорозі, недосип, і все ж таки відбивається на самопочутті. А дівчата взагалі з поїзда приїхали додому, прийняли душ і поїхали на роботу. Нам ще пощастило те, що я і мама були вдома в понеділок, а Нікусю я також залишила вдома і не пустила до школи. Дивлюся так в вікно і пролітає вже сніжок. На вулиці холодно. Скільки в нас там градусів показує? Ну, 0 градусів. До цього був мінус, але зранку взагалі мінус 7 по прогнозу було. Ось, а я знаєте що? Я вже вділась і збираюсь, мені треба... Готуюсь до Нікусиного дня народження. В неї через день вже буде день народження. Будемо його святкувати в такому вузькому колі. Кума прийде, мама, ну, всі свої. Думала, що Нікуся захоче десь святкувати з друзями в якомусь закладі, на батутах чи там будь-де, але щось вона, батути не працюють зараз, там реконструкція, а в інших закладах вона не хоче. Я їй навіть пропонувала, щоб вона пішла в кіно, з друзями сходила, але вона щось не захотіла. Ну, та й таке. Хай друзі приходять до нас додому і там собі веселяться і щось їм замовимо поїсти, що вони захочуть. Тому як я не думаю, що їм щось готувати, бо той то не їсть, та й те не їсть, ну це морока, <laughs> на кожного меню не приготуєш. Ось, і я навіть ще не знаю, що приготувати для дорослих. Ще трошки, ну, думаю, але вже завтра хочу починати щось таке готувати, щоб на день народження було більше часу себе привести до лади, ну і вітати Нікусю. Так ось, я зараз піду, мені треба підготувати подарунки, кульки замовити. Тортик я вже сьогодні замовила, бо в нас там з ним накладка вийшла. Мілка взагалі-то замовляла, а та дівчина, яка завжди нам робить торт, і вона захворіла на ковід, уявляєте собі, і дуже себе погано почуває. Тому я встигла і мені вдалося замовити.
В той дівчинки, в якої ми раніше замовляли тортики. Так, і піду, треба докупити подарунки, тому як одну частину подарунку я вже замовила, але вона може спізнитися на день, ну, чи на декілька днів, тому як я замовлення робила вже по приїзду з Польщі додому. Тому треба щось таке ще вигадати. Я, в принципі, знаю приблизно, що я ще хочу, але, ну, подивимось, зараз піду, буду щось <laughs> дивитись, буду вибирати. Так що я вже пообідала, Нікуся прийшла зі школи, обідом також накормила, тому відправляємося в путь. Так, я вже повертаюсь додому. Здається, ну, ніби вже все купила, що хотіла. Навіть купила таку коробочку, в яку це все буду складати. Прийду додому, покажу вам, що взяла, але я нагадую те, що це не основний подарунок, а ще буде. Я просто перехвилюю за те, що якщо він не прийде вчасно, то я ж не лишу її без подарунку. Тому такі дрібнички трошки мені ж самі подобається, мені також би сподобалося, якщо б мені щось таке подарували. Я вже доходжу додому, прийду і покажу вам, що це в нас буде. Так, друзі, я вже вдома. До речі, мені пощастило, я прийшла, а Нікуся спить. Ну, вона, в принципі, завжди спить після школи, ну, частіше за все. Вона приходить, обідає і лягає трошки відпочиває. Потім я її бужу, і вона вже робить уроки. Так, я хотіла вам показати, що я купила. Ну, по-перше, так, я вас, напевно, трошки ближче посуну, щоб мені не прийшлося голосно говорити. Не хочу, щоб вона почула. Так, по-перше, я купила ось таку коробочку, куди буду складати подаруночки. Так мені захотілося, знаєте. Така голубенька. Тортик в неї, до речі, також буде голубенький. Щось вона захотіла голубенький. Так, потім ось такий наповнювач в цю коробочку. Також такий м'ятного кольору. Потім ось таке мило. Пам'ятаєте, я вам показувала, коли Нікусіній подружці дарили, але ми їй дарували з лапкою, а з лапкою таки нема, ще не привезли, тому я взяла з квіточкою. Хай буде. Так, мильце таке. Потім Ось така пінка для душа. Це Vanilla Cake Pop. Дуже смачно пахне таким тістечком. Мені подобається. У нас вже колись таке було, тільки баблгампом, здається, цей аромат. Ось таке. Потім взяла тізер маленький. В неї є тізер цей корейський також. Але вона така велика, це великий грібінець. А я хочу, щоб цей вона могла покласти, ой, дай Боже пам'яті, в рюкзак, в школу з собою брати. Ось такий маленький тізер їй взяла. І також, як ви бачите, майже все в м'ятному і рожевому кольорах. Тому що кульки я замовила також м'ятного кольору, рожевого і срібного. І плюс-мінус буде все однаково. Зараз я подивлюсь, що Нікуся не проснулась. Хвилинку, давайте перевіримо на всякий випадок. Спить. Далі. Ось такий бальзам для губ. Треба зі всього познімати цінники, бо негарно так буде. Хоча і все одно, скільки воно що коштує. Але я так хочу. Потім ось така, знаєте, сиворотка, це на прищики мазати. Відгуки я гарні чула, тому взяла ось таку штучку. Це локальний засіб із рожевим каламіном. Ну, на ніч мастите і цей заживлюю. Але, може, я і сьогодні це дам. Подивимось. Потім собі взяла ось такий кармекс для губ. Сохнуть в мене губи. Тому я брала гігієнічку, таке Г, в Шикіблиску брала. Вона мені каже, беріть, вона добра. Вона така, як я не знаю, як каміння тверда і нічого не масте взагалі. Тому ось цей собі взяла. А Нікусі ось цей з Bubble. Прикольний. І ще що? Ось таку масочку нічну для волосся. Така штучка. Потім ось такий крем для рук, щоб в неї був свій. Бо вона вчора, до речі, мій брала. Каже, що руки сухі. Ось такий кремчик. І ще просто ось таку трикутничок масочки. Так, ну і це все. Зараз я буду формувати в коробочку і покажу вам, що в мене вийшло.
Ну ось, в принципі, так в мене вийшло. Так я собі і думала, так і хотіла. Так, а це я просто так віддам, тому що це, я думаю, знаєте, воно лікуюче і ні до чого тут. І якщо що, якщо є зараз якийсь висип, то Нікуся може помазати, і щоб до дня народження свого виглядати досконало. Хоча вона в мене і так досконала. Дивіться, як все вийшло. Мені подобається, пишіть, як вам подобається чи ні. І ось така коробочка, знаєте, буде так відкривати. Хоп! І потім буде все це розглядати.
Ану, підніми трошки вище штанішку. Збоку хочу подивитись. Угу. А може чорні такі поміряєш?
Ні, мені просто Розмір підходить.
Не подобається? Не подобається.
Не подобається.
Так, і ще поміряли ось такі чорні. Підніми трошки вище. Носочок. Ось такі.
А носочок який милий.
Ага, носочок прикольний. Зараз винесуть розмір нам.
Такі.
Вони не чорні. Чи чорні?
Вони такі гарні. Це як в мене ці Massimo Dutti. Колір ще. Ні, там ще є якісь.
А я хочу собі угі. Оригінальний не можу знайти свій розмір також. Зараз ще за це спитаю, чи є.
А ну приподніми штани.
А оці, до речі, дуже незручні, бо в них вилітає п'ятка, коли ходиш. Отак. Чин-чин. Я вже різні розміри міряла. І незручно. Дивіться, які всі можливі. Я кажу, я ж дивилась на офіційному сайті, бляха, і немає розміру. Ну, типу таких, тільки трошки вищі і замшеві. І всі розібрали. Тому я вже думаю, яка мені різниця, то взяла. Ну, ті, які я вам показувала. Дивіться, які кольори. Всякі. Ма, чого ти не дивишся? Ма, чого ти не дивишся?
Мені щось не дуже.
А ти уггі теж хотіла.
Ніка, дивись. Ні. У мене краще.
Ой, а Ніки оці взяли такі модні під вельветові штанішки. Массімо Дутті піде модно в школу, да?
Угу.
<laughs> Так, тепер мама міряє.
А мені нема цього. Ні.
Що, пойдем?
Подъём так, як мілкий, бачиш?
Може, тобі нижче взяти?
Одну принеси мені ти 39, що ти міряла.
Ага. Ану, боком. Мама каже, що в неї не злітає з п'ятки, ні?
Не злітає.
Ну, значить, це на широку ногу таку, щоб вони не злітали. А в Ніки які моднячі. Уху.
Тільки вдівається важко.
Да. І ще таку кофточку. Повернись спиною. Ой, ну здесь, да?
Берем?
Так, я вже дійшла додому. Нікуся ще вперше за мене поїхала, бо захотіла ще встигнути на тренування. Вона ж давно вже не ходила на тренування із-за того, що ножку травмувала. Ось, а це в неї тренування проходить ще й в школі. Вона на дві ходить зазвичай. Одна в спортивний комплекс, основне тренування в спортивному комплексі, аж на іншому кінці нашого міста. А ще є в нас в нашій школі. А в нас школа близенько, то вона туди сьогодні пішла, а на те основне тренування вона ще не ходить. Вже з наступного тижня, дай Боже, все буде гаразд, ось, то вона піде. Ну, але вона дуже захотіла, кажу, ладно, мама їй бігом визвала таксі, і вона поїхала. А я ще заходила в магазин, супермаркет, тому як треба було купити продуктів на завтра, бо ж завтра в Нікусечки день народження. Ось, і тому, думаю, візьму продукти, але ще не всі взяла. Мені ще треба щось з м'ясного купити і з цього м'ясне. І я дещо подумаю ще взяти, але подивимось. Ось, зараз покажу вам, що купила по продуктам. Давно, до речі, вам вже такого не показувала. Раніше, коли часто їздили у Сільпо, то ми там взагалі скуповувались дуже-дуже багато. Ну так, щоб на тиждень, на півтора нам вистачало продуктів. І коли ще був цей ковід, то ми намагалися Купити так, щоб не дуже часто бути в місцях скупчення, де багато народу. Так, я зараз візьму штатив і покажу вам, що купила. Так, по продуктам. Тут взяла перчик червоний, солодкий. Ось такий довгенький, має бути смачний. 4 штучки взяла. І помідорки ось такі, салатні. Далі, що в нас тут по овочах? Бурячок митий і пару огірків. Бурячок я з нього завтра також буду робити салатик. Чіпси, можливо, сьогодні на вечір, можливо, завтра, ще не знаю. Потім яйця десяток, ось такий крем-сир, молочко, потім хумус з морквою. Завтра будемо бебі-морква, дуже нам подобається таку морквою в хумус чук, і дуже смачно. Потім салат взяла руколу і ось такий мікс. Завтра буду робити смачненький салат. Бляха-муха, а фету забула. Ладно, завтра все одно будемо йти купляти ребра. Потім тунець для салатику взяла. Для салата взяла плавлений сирок. Це на сьогодні на вечір печінка куряча, віскі, 2 бутилочки коли. І взяла брокколі і ось таку суміш овочів. Також завтра хочу потушити, не потушити, а трошки на сковорідку. Вони, ці овочі заморожені, тануть. Сіль, перець, спеції, і я ще додаю соєвий соус і мед. Але мед, може, завтра не буду додавати, так як у куми моєї алергія на мед, тому можна і без меду, але з соєвим соусом дуже виходить смачно. А ще мені мама взяла 2 баночки червоної ікри. Завтра в мене буде святковий сніданок. Я вже так давно хочу ікру. І все ніяк руки до неї не доходять. А мама побачила, там, здається, по акції вона була. І взяла мені 2 баночки. Угу. Завтра буду насолоджуватись зранку. Зазвичай я їм бутерброд один з ковбасою, другий з таким сиром, крем-сиром. А завтра буду їсти 2, а то й 3 бутерброда з ікрою. Так, хтось прийшов. Друзі, напевно, я вже буду закінчувати це відео, монтувати його, викладати вам. А наступним буде відео, як ми будемо вітати нашу донечку, Нікусічку, з її днем народження. Так що хочу подякувати вам, всім вам, хто дивився це відео, хто додивився його до кінця.
До скорих зустрічей! Слава Україні! Все буде Україні! Па-па-па-па!